Всім привіт! Рада вас бачити! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сподіваюсь, що ви скучили за уроками французької мови. Мене звати Юлія Танцура, я репетитор французької мови, і сьогодні ми продовжуємо вчити ази, так, самий початок французької мови, а саме дієслова être та avoir. Ці дієслова дуже важливі у французькій мові. Без них складно уявити повсякденне спілкування. Обидва дієслова être та avoir належать до третьої групи дієслів. Це означає, що вони неправильні, тобто les verbes irréguliers, неправильні дієслова. Їхнє відмінювання досить специфічне і треба на нього звернути необхідну увагу. Давайте подивимось з вами на відмінювання цих дієслів разом зі мною. Зараз ви його побачите на екрані, а я починаю вимовляти, прошу повторювати за мною. Être. Je suis, je suis. Tu es, tu es. Il est, elle est, on est. Ще раз. Il est, elle est, on est. Якщо поєднаєте, то буде більш милозвучно. Il est, elle est, on est. Il est, elle est, on est. Далі буде nous sommes, nous sommes, vous êtes, vous êtes, ils sont, ils sont, elles sont, elles sont. Отже, ми з вами провідмінювали дієслово être, яке перекладається саме як бути. Бути кимось або чимось. Завдяки дієслову être ви можете говорити про професію, про національності, про ваше місце знаходження та навіть представитися. Наприклад, Je suis Julie. Мене звати Юля, я Юля. Je suis Julie. Je suis ukrainienne. Je suis ukrainienne. Я українка. Je suis en Ukraine. Je suis en Ukraine. Я в Україні. Je suis à Kyiv. Je suis à Kyiv. Я в Києві. Je suis d'Ukraine. Je suis d'Ukraine. Я з України.
Та про професію je suis professeur de français. Якщо ми говоримо про заперечення, що я не українка, я не в Україні і так далі. Якщо ви вже дивилися минуле відео про конструкції «c'est» та «il y a», ви побачили необхідну просту конструкцію для вираження негативної форми. А саме два простих слова «ne pas», яке ми будемо ставити, як і у тому відео, до дієслова та після дієслова. Давайте подивимось. Je suis стає je ne suis pas. Я не є. Je ne suis pas à Kyiv. Je ne suis pas ukrainienne. Je ne suis pas en Ukraine. І так далі. Давайте подивимось для інших займенників. Подивимось з вами заперечення. Tu n'es pas. Tu n'es pas. Il n'est pas. Il n'est pas. Elle n'est pas. Elle n'est pas. On n'est pas. On n'est pas. Nous ne sommes pas. Nous ne sommes pas. Саме завдяки тому, що у слові «сом» у вас йде дубль «м», тобто подвійна літера «м», ми будемо «сом» вимовляти досить чітко. Згадуємо рибу «сом», так? З великими вусами. Nous ne sommes pas. Vous n'êtes pas. Vous n'êtes pas. Ils ne sont pas. Ils ne sont pas. Elles ne sont pas. Elles ne sont pas. Якщо ми говоримо про більш розмовний стиль, то для французів говорити «je suis» або «je ne suis pas» – це досить довго. Часто частка «ne» не використовується. Я це вже також згадувала у минулому відео про конструкції «c'est» та «il y a». Там також не полюбляю взагалі це використовувати, тому «je ne suis pas» стає просто «je suis pas». Je suis pas. Якщо ви знаходитесь у Франції або у будь-якій іншій франкомовній країні, то я думаю, що ви вже почули, як французи вимовляють це дієслово. І загалом «je suis», вимова «je suis» – це дуже правильна вимова для французів, які полюбляють скорочувати і спрощувати вимову деяких слів, а саме дієслово «être», яке вживається кожного дня, вони полюбляють це спрощувати. І вони говорять замість «je suis» «j'suis».
Je suis bien là. Je suis de Paris.
Hello, je suis à Rennes pour un peu moins d'une vraie journée.
Ви все правильно почули. Je, звук «ж» перетворюється в «ш». Je suis. Якщо ми говоримо про займенник tu, ти, ти є, Tu es – це також дуже довго, це перетворюється на t'es. Хоча за правилами граматики це не дуже правильно, і ви навряд чи побачите це у книжках з граматики по французькій мові. Загалом буде завжди tu es, але у повсякденному спілкуванні tu es стає t'es. Наприклад, t'es ukrainienne – ти з України, ти українка. Tu es d'Ukraine – ти з України. T'es à Kyiv – ти в Києві. T'es professeur – ти вчитель. T'es professeur de français – ти вчитель французької мови. Ще раз, tu es перетворюється на t'es. Ви також можете спитати tu es à Kyiv, а можете сказати t'es à Kyiv. Для французів все буде правильно. Ви просто демонструєте своє знання французької мови, знання більш розмовного стилю. Все, що стосується інших займенників, на сьогоднішній день класично залишається таким самим. Ми просто не використовуємо частку «ne». Наприклад, він не є у Києві. Il est pas à Kyiv. Замість того, щоб говорити il n'est pas à Kyiv, ми залишаємо просто il est і частка pas. Il est pas à Kyiv, il est pas professeur, il est pas en Ukraine. І так далі. Те ж саме буде для займенника elle, elle est pas professeur, elle est pas ukrainienne. Для займенника on, on n'est pas à Kyiv, on n'est pas en Ukraine. І для всіх інших. Nous sommes pas à Kyiv, nous sommes pas en Ukraine, vous êtes pas professeur, vous êtes pas d'Ukraine. Ils sont pas d'Ukraine, elles sont pas d'Ukraine. Нічого складного, просто не використовуємо частку «не». Якщо ми хочемо поставити питання і запитати «ти з України? Ти вчитель? Ти у Києві?» Ми можемо використати просто інтонаційну форму. Tu es à Kyiv? Tu es professeur? Tu es en Ukraine? Поки що інтонаційної форми нам достатньо. Якщо ви спілкуєтесь з друзями або з людиною, з якою ви просто на «ти», ви можете використовувати інтонаційну форму. Існує ще дві форми. Сьогодні ми їх розглядати ще не будемо. Я планую зробити окреме відео, де я вам розкажу про форми питального речення. Поки що інтонаційно цього достатньо. Давайте розглянемо з вами конструкції з дієсловом être. Їх насправді дуже багато. Розглянути за одне заняття, за одне відео дуже-дуже складно, і я вам так скажу, що далеко не всі репетитори чи вчителі знають всі конструкції. Але спершу ми можемо розпочати з найпростішими конструкціями. Наприклад, дивимось. Être fatigué – бути втомленим. Être fatigué. Être malade. Être malade – бути хворим.
Être marié, être marié – бути одруженим чи одруженою. Être divorcé – бути розлученим, розлученою. Être en avance, être en avance – бути завчасно, приходити завчасно. Être à l'heure, être à l'heure – бути вчасно, бути вчасно. Être en retard, être en retard – запізнюватися, приходити з запізненням і так далі. Таких конструкцій дуже-дуже багато. Наприклад, Aujourd'hui, je suis fatigué. Je suis toujours en retard. Je ne suis pas marié. Je ne suis pas divorcé. Il est toujours à l'heure. Il est toujours à l'heure. Ils ne sont pas fatigués. Ils ne sont pas fatigués. Tu es malade. Tu es malade. І так далі. З будь-якими займенниками, з будь-якими конструкціями. Будь ласка, використовуйте, не забувайте про те, що дієслово être має відмінюватися. І саме через те, що це дієслово третьої групи, воно таке різне у кожному займеннику. Je стає suis, tu стає es, il, elle est і так далі, і так далі. Зверну вашу увагу окремо на займенник on. Ви вже побачили під час відмінювання займенник on, on est, саме так. Займенник on має декілька перекладів. На сьогодні ми з вами можемо поки що так, якщо ви вивчаєте французьку мову на початковому етапі, вам достатньо знати, що займенник on має переклад і значення таке ж саме, як і займенник nous. Тобто, якщо ви скажете on est fatigué, це буде те ж саме, що nous sommes fatigués, ми втомлені. On est à Kyiv – те ж саме, що nous sommes à Kyiv, ми в Києві. Переходимо з вами до дієслова avoir. Дієслово avoir також належить до третьої групи дієслів, також неправильно, і воно таке старе, що складно собі уявити насправді. Тож давайте подивимось з вами на його відмінювання разом зі мною. J'ai, j'ai, tu as, tu as, il a, il a, elle a, elle.
Elle a, on a, on a, nous avons, nous avons, vous avez, vous avez, ils ont, ils ont, elles ont, elles ont. Дієслово avoir більш схоже на себе, ніж дієслово être під час відмінювання. У вас більше літери А під час вимови. І під час написання, звичайно. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez. І тільки у третій особі множини у вас буде ils ont починатися відмінювання на літеру О. Зверніть увагу, що у третій особі множини у вас під час поєднання займенника та дієслова виникає звук з, да? Ils ont. Не плутаємо з дієсловом être, там, де у вас також у третій особі множини під час поєднання у вас стикаються дві літери «с» підряд. Тому у вас так і залишається вимова «с». Ils sont, да, от ви спите і бачите сон. Ils sont, а у дієслові avoir у вас саме звук «з». Ils ont. Треба бути з цим уважним і не плутати, тому що це може призвести до такої ситуації трішки конфузної. Також зверніть увагу на займенник «я», да, коли ви говорите, що у мене є або я маю, через те, що дієслово avoir починається з голосної літери А, займенник «je» свою літеру «е» поступається нею. Він вирішує, що вимовляти «je» плюс «е», «je», «е» – це дуже складно. Тому французи вирішили з часом, що простіше сказати «j'ai». Коли стикаються дві літери А, І, вони утворюють дуже відкритий звук Е. Тому не соромимося та відкриваємо ширше рота. Ж, Ж. Там, де у вас було дієслово être, там було je suis. Je suis. Тут більше губки, таким робимо бантиком. Je suis. А там, де дієслово avoir, ми скажемо вже j'ai. J'ai. Tu as, il a, літера L у французькій мові більш м'яка, не іла, як часто мені говорять, а більш м'якіше. Il a, на А робимо наголос. Elle a, on a, не ана, а она, більш на А робимо наголос завжди. Намагаємося робити наголос на останню літеру. Далі також поєднуємо nous avons, звук Z, nous avons, vous avez, vous avez, Ils ont, elles ont. Ми говоримо про більш розмовну форму. Вже з першої особи однини j'ai ми нічого змінити не можемо, вже за нас все зробив час. Tu as ми можемо скоротити і сказати t'as. T'as. Замість tu as просто t'as. Il a, elle a, on a нічого не зробимо. Nous avons, vous avez, ils ont, elles ont нічого не зробимо. Тобто тільки з другої особою однини можемо трішки от з нею погратися, просто скоротити. Але це вже залишається на ваш вибір. Ви можете так не робити. Якщо ми говоримо про заперечення, знову повертаємось до двох коротеньких слів ne pas. Якщо класично, ми скажемо je n'ai pas. У мене немає, я не маю, je n'ai pas. Вже займенник je та дієслово avoir, вони роз'єдналися. Окремо це буде je та ai. Ставимо частку ne, ne плюс ai знов скоротилися. Ми також можемо це зробити, щоб не було багато коротких слів. Je ne ai pas. Дуже складно. Французи полюбляють полегшувати це. Тому це буде je n'ai pas. Я не маю. Tu n'as pas. Ти не маєш. Tu n'as pas. Il n'a pas. Elle n'a pas. On n'a pas. Просто il n'a pas, elle n'a pas, on n'a pas. Nous n'avons pas, nous n'avons pas. Вже через те, що у вас роз'єдналося займенник nous та avoir, і ми поставили приголосну літеру, так, частку «н», яка скоротилася до приголосної літери «н» апостроф, вже немає цього поєднання і немає вимови «z». Тому ніяких «nous nous avons pas», як інколи там придумують, немає. Просто nous n'avons pas, vous n'avez pas, така ж сама ситуація, ils n'ont pas, elles n'ont pas, така ж сама ситуація. Давайте подивимось на конструкції з дієсловом avoir. Вже подивилися з être, тепер з avoir. Наприклад, avoir chaud, avoir chaud – це коли вам жарко, ви можете сказати, мені так жарко, j'ai chaud, j'ai vraiment chaud. Avoir froid – коли вам холодно, так, ви маєте холод. J'ai froid – мені холодно. J'ai vraiment froid – мені реально холодно. Мені насправді холодно, так? J'ai vraiment froid, j'ai vraiment chaud. Або ви запитуєте у людини, тобі холодно? Tu as froid? Тобі жарко? Tu as chaud?
І так далі. Якщо ви говорите в запереченні «мені не жарко», je n'ai pas chaud, tu n'as pas chaud, n'ai pas froid, tu n'as pas froid і так далі. Avoir faim, avoir soif. Avoir faim – це коли ви хочете їсти, так? Ви відчуваєте голод. J'ai faim – я хочу їсти, я голодний або я голодна. Зверніть увагу, що у вас тут дуже носова вимова. Faim. Не говоріть femme, як інколи також буває досить часто, таку помилку мені роблять, то це буде вже означати, що в мене є жінка або дружина, j'ai femme. Але тут носовий звук faim, faim, j'ai faim, я зголоднів, так, я хочу їсти. J'ai soif, я хочу пити, так, я відчуваю спрагу, тому що слово soif – це саме спрага. J'ai soif. Tu as soif? Oui, j'ai soif. Non, je n'ai pas soif. Avoir peur. Відчувати страх, коли вам страшно. Наприклад, j'ai peur. Мені страшно. J'ai vraiment peur. Мені реально страшно, мені насправді страшно. Tu as peur? Oui, j'ai peur. Et toi? А тобі? Тобі страшно? Et toi? Tu as peur? Avoir raison. Avoir tort. Avoir raison – це мати рацію. Українською мовою найкращий переклад, я вважаю, найбільш наближений до, мабуть, міжнародного варіанту, до європейського варіанту, або, щонайменше, до французької мови. Avoir raison, j'ai raison, я правий, або я права. Tu as raison, ти правий, або більш розмовний стиль. T'as raison, vraiment, t'as raison, ти правий, реально. Il n'a pas raison, він не правий. Elle n'a pas raison, вона не права. І так далі. Avoir tort – це помилятися. Tu as tort – ти помиляєшся. Або, знову ж таки, більш розмовно, t'as tort – ти помиляєшся. Vous avez tort – ви помиляєтесь. Avoir de la chance, avoir du succès. Avoir de la chance – мати вдачу. Так? Мати якийсь шанс також. Коли ви хочете сказати, що ти маєш вдачу, в тебе все виходить, ми скажемо tu as de la chance, в тебе є такий шанс. Tu as de la chance. Avoir du succès – мати успіх. Tu as du succès – ти успішний. Tu as du succès. Non, je n'ai pas de succès. Je n'ai pas de chance. Зверніть увагу, що якщо ви використовуєте ті конструкції з дієсловом avoir, в яких далі йде частковий артикль du, de la, як саме тут, то у запереченні у вас завжди буде de.
Порівнюємо. J'ai de la chance, je n'ai pas de chance. Tu as du succès, tu n'as pas de succès. Тому що дієслово avoir з'їдає частковий артикль, а саме du, de la, de l апостроф та des. Якщо ви вже знаєте такі артиклі, тоді вам наперед про це розказую. На моєму YouTube-каналі, на жаль, ще про це немає, але я вам кажу про це наперед. Тобто, ще раз, часткові артиклі, вони називаються les articles partitifs, часткові артиклі, та les articles indéfinis, неозначені артиклі, так? А саме un, une, des. Якщо ми говоримо про означені артиклі, то це не стосується їх. Їм повезло, так скажучи. А от часткові та неозначені, вони у запереченні перетворюються на просто de. Ви можете використовувати дієслово avoir у запереченні не тільки з цими конструкціями, не тільки avoir de la chance або avoir du succès. Ви можете говорити про якісь предмети, про тварин, про людей. Наприклад, j'ai une sœur. В мене є сестра. J'ai une sœur. Я використовую неозначений артикль, тому що я хочу підкреслити, що в мене є одна сестра. І я поки що нічого про неї не розказала, тому я використовую неозначений артикль. Просто, просто сестра. Більшої інформації у вас немає. Тому розповідаю для тих, хто вже знає щось про артиклі, також забігаю трішки наперед, тому що на моєму YouTube-каналі ще немає відео про артиклі, але почекайте. <laughs> Почекайте трошки. У запереченні, якщо я скажу, що в мене немає сестри, то це буде je n'ai pas de sœur. Je n'ai pas de sœur. Або більш розмовний стиль ne не використовуємо і залишаємо j'ai, додаємо просто pas. J'ai pas de sœur. J'ai pas de sœur. У мене немає сестри. Наприклад, у тебе є брат. Tu as un frère. В тебе немає брата. Tu n'as pas de frère. Або t'as pas de frère. T'as pas de frère. T'as pas de sœur. Про тварин, якщо кажете, наприклад, un chat – кіт, або un chien – собака, те ж саме il a un chien, il n'a pas de chien. Elle a un chat, elle n'a pas de chat. Якщо у вас про однину, да, мабуть, ви вже подумали, а що ж про множину? Чи можна сказати так про множину, що в мене є сестри або в мене немає сестер, в нього є коти, але немає собак. Так буде та ж сама ситуація. Наприклад, j'ai des sœurs, je n'ai pas de sœurs.
Il a des chiens, il n'a pas de chiens. Тому звертайте свою увагу на вимову під час форми негативної. Якщо ви скажете «il n'a pas des chiens», для француза є помилка, він чує цю помилку. Тут маємо обов'язково говорити «de». Il n'a pas de chien, il n'a pas de chat, il n'a pas de sœur, de frère. До питальної форми то все буде так само, просто інтонацію. Tu as des frères? Oui, j'ai des frères. Tu as des sœurs? Oui, j'ai des sœurs. Tu as raison? Oui, j'ai raison, j'ai toujours raison. Ну що, сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Якщо ні, передивіться, як завжди, це відео декілька разів, зробіть собі нотатки. Якщо буде щось незрозуміло, я запрошую вас написати коментар під цим відео та поставити мені пряме запитання, я буду рада на нього відповісти. Також запрошую вас до свого інстаграму, ви бачите на нього зараз посилання. Я завжди додаю свої контакти під відео та на кінці всіх своїх відео, насправді. Ви можете написати мені туди, поставити своє запитання, я з радістю на нього відповім. Ну і не забуваємо ставити лайки, підписуватися на цей канал. Можете поставити колокольчик, він вам буде нагадувати про вихід наступного відео. А мене звати Юля Танцура, я репетитор французької мови. Була рада вас бачити на цьому каналі. На все добре, гарного вам дня. Bonne journée!